Ви хочете змінити своє життя, але відчуваєте, що страх паралізує вас. Це не слабкість, це захисний механізм вашого мозку. Мозок обирає знайоме навіть тоді, коли це руйнує вас. Він не любить змін, тому що зміни сприймаються як загроза. Ви можете відчувати цю тривогу або страх навіть тоді, коли ці зміни позитивні. Нова робота, нові стосунки, переїзд в іншу країну чи нові можливості. Ви відчуваєте страх навіть тоді, коли знаєте, що ці зміни – це на добре. То що робити з цим страхом? Гіпнотерапія дозволяє замінити цей паттерн на новий, той, який буде вас підтримувати в розвитку, а не стримувати його. Якщо ви хочете, а головне готові до змін, пишіть мені в Директ або в коментарі. Я допоможу вам зробити перший крок до вашого зцілення.